Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Так, сьогодні будемо зробити заміну трансмісійки. Ну, точніше сказати, трансмісійної оливи в задньому мості. Послідній раз замінював, чесно кажучи, навіть вже не помню, коли була заміна. Ось вирішив сьогодні замінити. У нас така погода не новорічна, тому що дощ. Ось. То вирішив чимось зайнятись і вирішив замінити. Замінювати буду ТАД-17. Ось, це з трактора залишилося. Ось, думаю, на тракторі воно там від'їздило десь 40 мотогодин, то. Так, друзі, залазимо під машину. Не забуваємо взяти ось такі два ключі. Ось. Так. Ось. І ключик на головка на 17. Ой, відкручуємо для початку. Ось так. Потрібно для початку зорвати її. Так. Так, пішло. Пішло у нас. Так, ставимо. У нас є ось така каністра. Ось, ну, не повинно звідси так виливатись. Ось воно є. Ну, це вже радує, що воно, друзі, є. Так. Ось, ну воно грязнюще. Ось так. Так, що там у нас? Ну, вроді би все ціленьке. І зараз будемо ось зливну пробочку відкручувати. Так. Розкручуємо зливну пробочку. Так. Ставимо каністру. А то у нас повинно, ну, буде багато злитись.
Ось бачимо. Яке чорне, чорнезне. Так, що у нас тут? Ой. На пробці. Зараз подивимось. Нехай стікає. Так, ну, заливна пробочка чиста. Ось. Ну, а заливна, ну, звісно ж, трошки бачимо металеву пилюку є. Ось. Ну, так, знаєте, щоб була прям стружка, то немає. Ось, ну, думаю, даний редуктор ще походить. Ось так. Так, друзі, зробив ось таку приблуду. Компресор, пляшка, два шланги. Зараз подивимось, подивитись, як воно працює. До речі, працює дуже супер. Тому що, знаєте, ой, так, іншим способом туди, знаєте, важко залити. Так, короткий пішов туди і тут до компресора під'єднуємо. Так, підсоєдинив до компресора і дивимось. І пішло. Звісно, пляшечка мало пропущає, тому що я просто, знаєте, так зробив. Ось, можна, звісно, можна зробити набагато краще. Можна так зробити, що буде прямо, знаєте, все швидко. Ось, ну я так, знаєте, на швидку руку, ось видно, що іде, іде, потрошки йде. Плюс ось звідтам воздух іде. О, бачите, бачимо, йде. Ось так. І заливаємо, а поки звідси легенько не потече мастило. Так, друзі, залив. Зараз буду йти провозитися, буду дивитися, чи щось помінялося. Ось, тому що міст десь після від 80 до там, 95 трошки підвиває. Ось. Подивлюся, чи змінилося щось. Ну що ж, друзі, покатався, все супер. Міст набагато тихіше себе поводить. Ось заміна трансмісійного мастила, в принципі, допомогла. Ну, хтось заливає ТАД-17, хтось заливає нігрол. Я ось такий заливав ТАД-17І.
І все супер. Так, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!